Три тисячі коней, вони був іподром, заробляли гроші тут. У нього були рідкісні породи собак. Е, За Потоцьким був парк, сім островів, канали, водоспади, фонтани. На одному з островів ховали любимих собак з білого мармуру, пам'ятники робили. <clears throat> У нього був оркестр, хорова капела, свій театр, балетна група, двісті чоловік акторів.
І це все тут було?
Ну, да. І е, струнна група були євреї, їм платили добре. І мені сподобалась приписка. І п'ять рублів його бабі за те, що мужчина ходить грати в оркестрі.
Угу.
А за п'ять рублів, за три корови можна було купити. То уявіть собі, яка була дисципліна, як баби слідкували, щоб мужчина ні одної репетиції не прозівав. Дисципліна була, коли польський король приїхав в гості, це був тисяча сімсот вісімдесят другий рік, то в репертуарі акторів, яких було двісті чоловік, було три опери і два великих концерти. І польський король назвав Тульчин королівство Тульчинське, Потоцьких некороновані королі. А це його герб, срібна пілява двічі, називається хрест срібний, двічі перекреслений, корона.
Угу.
Він був, батько його був королем Польщі, і Потоцькі мали в Україні півтора мільйона гектар землі.
Угу.
Три мільйони річний прибуток давали маєтки. Чому Тульчин? В вісімнадцятому сторіччі це було прикордонне місто, тут стояло дві армії: польська коронна армія і російська армія, штаб якої з вісімнадцятого сторіччя був в Тульчині. Весь російський бомонд, всі служили в армії. Потьомкін двічі приїжджав в Тульчин, е, польський король, крім того, два російських царя. Що російські царі забули в маленькому дерев'яному Тульчині? Війська перевіряли. Але не один російський цар, ні Олександр Перший, ні Микола Перший у Потоцьких не зупинялися. Крім того, у нас тут, що було у нього, три віконечка справа, кабінет Потоцького, фактично два, і там кабінет його був. І якщо якийсь пан не подобався, він натискав педалі, той провалювався в катівню. А там була диба, всі знаряддя середньовіччя. Видавали чотири картоплі в мундірах в день і воду. І любий погоджувався на всі умови Потоцького. Три віконечка на другому поверсі, величезний банкетний зал на чотириста чоловік. Що вражало поляків, які туди заходили, там був великий акваріум з кольоровими рибками. Це було дуже дивовижно. Ну, що цікавого, діло в тому, Що стіни були дуже товсті цього палацу, всередині пусті. Два каміна в центрі знаходяться, вони опалювали сто-сто двадцять возів з дров. З дровами везли з тої сторони палацу, два підземні ходи були. Я вас могла і сюди в підземний хід завести. Ну і що цікавого було ще тут? Казино на другому поверсі у, у студентів училища.
Ого.
Ну, зараз це музичний коледж, якому дев'яносто п'ять років, бувший культосвітнє училище. Що тут цікавого? Три віконечка зліва на другому поверсі, спальня Софії. Перед спальнею була величезна ванна, і слуги не носили відрами воду, а йшла гаряча вода.
Це який рік був?
Це тисяча сімсот, ну, король приїхав в тисяча сімсот вісімдесят другому році.
Ого.
Так що сто сімдесят сім приміщень було, казино. Ну і у нас в центрі міста е, зараз стадіон, а у Потоцька був іподром. Дві тисячі коней заробляли гроші, навіть арабські скакуни. Ставки, тут грали в казино, там робили ставки.
Ого.
Оркестр, хорова капела, ну, двісті чоловік акторів. За цим був парк, сім островів, канали, водоспади, фонтани, озеро з мармуровим дном. На одному з островів було собаче кладовище.
Я перепрошую, запитують люди в прямому ефірі, чи туди зараз можна гостям? До вас можна сюди прийти, да, на екскурсію?
Ну, я в першій половині тут працюю, мене звати Світлана.
Угу.
Тут двері, от фактично, приймальна комісія, і там чергова сидить, і вона знає, чи я всередині, чи підземно.
Приймальна комісія, да? Угу. Ви екскурсовод, так?
Я екскурсовод, мене звати Світлана.
Угу. Скільки коштує екскурсія з вами?
Та я ніколи не кажу, хто скільки може, як сподобається екскурсія.
Угу.
Крім того, тут підземний хід, ми ходимо, тільки я йду туди в підземний хід. Ну, що ще цікавого? І ще тут у нас є їдальня, ну, правда, суботу і неділю не працює. От тільки що була група з Мелітополя, то і ми їх накормили пиріжками, вони тут попили компотик.
Угу. Тобто екскурсії заводь, завозять сюди, да, екскурсії?
Да, ну, в суботу і неділю ні, я працюю просто з такими невеликими групами.
Угу. Угу.
Ну і за цим бібліотека. сімнадцять тисяч книжок у Потоцького було, картини з усього світу. А отаких дві галереї були, там був зимній сад, росли лимони, апельсини, папуги, канарейки.
Угу.
Всі три корпуси і дві галереї були прикрашені картинами з усього світу.
Угу.
Одна з картин Іоанн Креститель коштувала три мільйони, цілий річний прибуток Потоцького.
Так що хай приїжджають, цікаво. А я викладала фортепіано. Якщо відкритий десь якийсь зал, то я ще можу пограти.
Дякую. Вас можна викласти в, в інтернет потім, да?
Можна.
Дякую вам велике. А скажіть ще, будь ласка, оця будівля.
Чому в такому стані?
Да, і чому, і що тут було?
Діло в тому, що в тисяча сімсотих роках було три польських повстання. І після третього польського повстання Катерина Друга забирала от центральний храм, бувший Домініканський собор, який будувався тридцять два роки. І щоб маєток безкоштовно на користь Росії не забрали, то е, син Потоцького Мечислав, після смерті Потоцького, який помер в вісімсот п'ятому році, е, той був ще сорок п'ять років хазяїном Тульчина. Він бистренько продає за півтора мільйона графу Строганову, а той перепродає російському військовому відомству. Всі три корпуси росіяни доводять до такого стану, навіть дах зняли, меблі, зеркала, гобелени. Ну, можна уявити, що от в Ермітажі яке убранство, тут було не гірше. І у мене, якщо він тільки його ніхто не поцупив, в прийомній комісії є альбом, що було при Потоцькому.
Все вивезли.
У суботу-неділю приходиться ходити через галерею. В наш час її трохи спортили, побудували класи з двох сторін, але наше опалення нікуди не годилось, порівнюючи з тим, що було у Потоцького.
Угу.
Так що у нього на той час такого не було ніде. Каналізація була, гаряча вода. Ну і там, де острови, ну, зараз територія заросла. А коли король приїхав, то поляки плавали на човнах, пили з срібних кубків вино, кричали «Віват король» і кидали ці кубки через плече.
Угу.
шістдесят пудів срібла в нього було.
Ого.
То їм зовсім не жалко було пару кубків викинути в озеро. Так що тут цікава екскурсія.
Жили на широку ногу.
Да. І тут від воріт до храму були посаджені тополя і рози росли, то називався англійський парк. Ну, трава росла.
Угу.
Цілий рік в цьому корпусі Суворов був. Бігав тут босий по траві. Чого його прислали в Тульчин? Вінниця, Немирів, Тульчин, село Тиманівка стояла одна з величезних армій Європи. Вона нараховувала вісімдесят тисяч. Суворову було шістдесят шість років. Він був фельдмаршал. Тут він бігав по траві босий, робив зарядку і обливався холодною водою. Поляки, хоча його терпіти не могли, бо придушував повстання під орудою Тадеуша Костюшка, але хотіли подивитись на нього. Зріст його був метр п'ятдесят дев'ять сантиметрів, важив сорок сім кілограмів. Ну, який гріх У Суворова, придушував повстання Тадеуша Костюшка, але ж про це можна було розповідати.
Угу.
У нас дуже чудовий пам'ятник був, мав художню цінність, копію пам'ятника, який в Ізмаїлі, і Пушкіна. У Пушкіна який гріх, написав поему Мазепа з точки зору Петра Першого.
Угу.
Але ж про це можна було розповідати. Мені, наприклад, жалко ті пам'ятники.
Я зрозуміла.
Ну, зараз центральний храм відновлений, і там досі в підземеллі знаходиться перший хазяїн наших земель Валента Калиновський.
Угу.
Просто коли віддали Домініканський собор православній церкві, то всіх поляків відправили на католицьке кладовище, в тому числі і Потоцького. Спочатку в костьолі його поховали, там була похована його рідна сестра Марія. І Пушкін, коли приїхав до нас в Тульчин, то він почув легенду про кохання кримського хана Керім-Гірія до Марії Потоцької, а пізніше написав Бахчисарайський фонтан. Чого він приїхав в Тульчин? Ми раніше вважали, що до Потоцьких і до декабристів, штаб яких був в Тульчині. Там і там Пушкін був, написав поемі Євгеній Онегін строчки про наш Тульчин. І е, написав пізніше Бахчисарайський фонтан.
Угу.
Котляревський у нас служив в армії, зібрав цілий полк, який пішов на війну вісімсот дванадцятого року, і почав писати Енеїду у нас в Тульчині. В цьому корпусі Трембецький прожив до дев'яноста двох років, написав поему Софіївка, і Потоцький заплатив по одному золотому за кожне слово. Не один поет в світі не получав такий гонорар. В цьому центральному корпусі жив Ян Потоцький, зять Потоцького, який написав книжку «Рукопись, найденная в Сарагосі». І поляки зняли фільм. Я бачила цей фільм. Ну, книжка набагато цікавіша.
Угу.
Так що дуже багато у нас художників, поетів, і декабристи, і Суворов.
Дякую вам. Дякую.
Ну, не все зараз в моді, але Тульчин дуже історичний. А управляючим Потоцького був генерал Абаза, його дочка Глікера стала мамою Коцюбинського. Дитячі роки пройшли тут. Марко Вовчок приїжджала, зупинялась у генерала Абази. В Тульчині біля міліції величезний будинок з колонами, одноповерховий. Марко Вовчок грала чудово на фортепіано, співала, мала багато прихильників. Останній чоловік був на два роки молодший її сина. Карпенко Карий працював над драмою Сава Чалий. А художник Сишенко, який викупляв Шевченка з неволі, він розписував купол собору, але в радянський час все було забілено. А в селі Нестерварці досі є три його ікони, які він малював. Про Тульчин можна розповідати, розповідати.
До вас треба їхати окремо, а не тако повз.
Да. І колись приїдете, то я вам ще пограю на фортепіано.
Дякую, дякую. Ми сподіваємося, що колись тут ще буде джазовий фестиваль. <laughs> Да.
Добре, добре, при...
Дякуємо велике.
Да. А Операфест Скорика я ще бачила, він привозив оперу Леонтовича.
Угу.
У нас тут бувають хори- хорові колективи стоять на кожній стежці. Весь час тут щось проходить. Ну і наше училище цікаве.
Дякую вам велике.
До побачення.
Все.
Вам.
Ви будете обов'язково в Тіктоці.
Добре, щасливо вам.
Дякую вам. До побачення. Ось.
Так попали на екскурсовод.
Да, не мріяли, не гадали. Щиро дякую.
А я завжди в першій половині у тому корпусі.
Да-да-да, це все буде. Вас знайдуть.
Приходьте.
Дякую.